Першим новорічну ніч на Тернопільщині світ побачив ось цей маленький хлопчик Арсенчик. Немовля народжувалось під звуки війни. В останній день року повітряні тривоги звучали часто.
Вдень сиділи в підвалі під час повітряної тривоги. І тут же я відчуваю, що буду народжувати. Потім, коли я вже в родовій лежала, знову була повітряна тривога, і я під час повітряної тривоги народжувала.
Малюк Ірини Савки також з'явився на світ у перший день нового року, о 3-й годині дня. Молода матуся розповідає, попри страх війни, усю вагітність була поруч із чоловіком.
Ми хотіли з чоловіком бути разом і всю вагітність прожити разом, а не щоб він був в Україні, а я десь за кордоном.
У перший день нового року в обласному перинатальному центрі народилось 5-ро дітей – 4 хлопчики та одна дівчинка. Це на 2 дитини більше, ніж минулого року, каже директор центру Віктор Овчарук.
Одні кажуть, що дівчатка народжується, то не буде війни, але я трошки іншої думки, тому що в нас ми знаємо багато дівчат-захисниць, які беруть участь і захищають Україну від російської агресії, агресора. Тому нам потрібно, щоб в нас більше народжувалося і хлопчиків, і дівчаток.
Діти, які народилися у такий нелегкий час, обов'язково будуть сильними, здоровими і щасливими, бо прийшли у цей світ всупереч війні, заради миру та життя.